Привіт, ребят! Сьогодні я вам покажу, як вставляти, ну, д- диски в, м, ну, в такі старі ноутбуки. Ну, м- може, у вас завалялось десь таке старьё, знайшли диск і подумали: а може, мені пограти це? Та сталкуєтесь з проблемою. А як його засунути? Зараз я вам і покажу. Для цього десь збоку у вас должна бути така кнопка. Нажимаємо на неї. Надпись D V D. Відкриваємо. Далі вскриваємо цю. Ну, вскриваємо. Зараз я вскрою. Так, я вскрив. Е, Головне, м, от обережно брати, тому що якщо ми залапаємо, е, ну, залапаємо ну, оцю часть, то все, диску хана. Ст- ак- Обережно вставляємо та м, нажимаємо. З- Придавлюємо і закриваємо. Ждемо пару секунд.
Так, у мене висвітилось таке
О, ік- ну, окно. І тут є такі кнопки, як, ну, там буду вас установити або удалити. Ну, і в мене вже ця гра стоїть, тому я нажимаю на грати. Так. І на і у вас запустилася гра. І не буде такого, що ви нажимаєте на грати там, а у вас висвічується вставити D V D диск. І можете спокійно грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, в мене буде багато таких туторів.